Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Читаємо 27-й псалом. До Тебе, Господи, взиваю я, Боже мій, не будь мовчазний до мене, бо коли не будеш зважати на мене, то я стану, як ті, що сходять у могилу. Людина живе, поки знає, що її хтось любить. І Давид розуміє, якщо він втратить уповання на Бога, то він буде наче мертвий. Почуй, Господи, голос моління мого, коли я молюся до Тебе, коли підношу руки мої до храму святого Твого. Зазвичай Давид молився в храмі, а тут сказано, що він здіймає руки до храму. І от з огляду на цей текст, також далі по тексту згадується, що Давид уже помазаний на царство, це вже привселюдно було помазання, крім першого помазання, яке було від пророка. І з огляду на ці тексти, екзегети вважають, що цей псалом був написаний якраз тоді, коли Давида переслідував його власний син Авесалом. Досить складна там була ситуація, і можна по-різному дивитися на ці історичні події, чому так це все сталося. Можна звинуватити і Авесалома, можна звинуватити і Давида, що все так сталося, але якось ми з вами говорили про те, що от Господь дає заповіді. Давайте візьмемо до уваги, наприклад, заповіді Христові, які він не раз оголошував, принципи християнства. І ми ці заповіді добре знаємо. Ми знаємо їх не лише тому, що вони написані в Євангелії і, можливо, ми чули, вони викарбовані на наших серцях. Тому що в кожній людині є образ і подоба Божа, відповідно, Дух Святий нам підказує, що є добро, а що є зло. І ми всі прекрасно розуміємо, що треба любити ближнього, треба шанувати батька і матір, потрібно не осуджувати, треба прощати. Ми це все прекрасно знаємо і розуміємо. Але до цієї заповіді ми додаємо дуже багато слів «але, але». Тобто в нас є багато лукавства, і тому в нас є своя інтерпретація оцих заповідей. Ми вважаємо, що не потрібно буквально виконувати ці заповіді, і тому ми не святі. А святі намагалися все-таки прямо виконувати ці Божі постанови, Божі заповіді.
І от Авесалому для того, щоб бути благословенним, потрібно було просто поважати свого батька. І все. Тут можна довго розбиратися в цій ситуації, як там все складалося, як він підступом хотів завоювати добре розташування людей до нього, ну, до Авесалома, а не до батька, як він це все робив підступно, улесливо. Можна згадати також ці проблеми сімейні, які були в Давида, все можна згадати. Але Господь знає, що ми недосконалі, і тому нам дані ці межі, закони, яких ми повинні дотримуватися. І отже, Авесалом повстає проти Давида, проти свого батька. Розпочинається війна. Цю війну юдеї дуже не розуміли. Вони підтримували, одні підтримували Давида у невеликій кількості, а більшість племен вирішили підтримати Авесалома. Все-таки Авесалом загинув, він мав довге волосся, і коли їхав, то своїм волоссям заплутався у дереві, і Іоав, товариш Давида, вбив його. І коли батько Давид почув про те, що загинув Авесалом, то він із гіркими сльозами взивав: «Авесаломе, сину мій, Авесаломе». Похований Авесалом був в Єрусалимі, біля Елеонської гори, і до сьогодні збереглася могила Авесалома. У першому столітті до народження Ісуса Христа там збудували досить гарну архітектурну форму, щось схоже на те, що ми називаємо капличкою. Не знаю, як там в їх традиції це називається. Я постараюся вам поставити фото цієї могили. І до 19 століття є дуже багато свідчень. Араби часто туди приводили своїх дітей до цієї могили, давали дитині камінець і казали: кинь із зневагою на цю могилу і скажи: проклятий той, хто не шанує батька і матір. Ми не дивуємося цьому, ми знаємо, що Схід – це та частина світу, де все-таки намагаються люди берегти споконвічні фундаментальні принципи сім'ї, родини, поваги до Бога, до Творця. І ось там відбувається от таке навчання дітей, для того, щоб дитина підійшла, кинула цей камінець і сказала: проклятий, хто не шанує батька і матір, і це дитині запам'ятається.
Повстав син проти батька, що йому не вистачало? Він мав все. Але якщо людина не поборює свої бажання, якщо людина не буде себе стримувати від похоті, то вона ніколи нічим не задовольниться. Кажуть, якщо людині сказати, от проси все, що ти хочеш, і буде тобі дано. І як тільки людина отримає все, що хоче, вона в ту саму хвилину зрозуміє, що то ще не все. І можна мати набагато більше. От для того, щоб не було цих конфліктів, просто треба слухати батька і матір. Просто все, зрозуміло. Але в нас є дуже багато лукавства. А це ж лукавство від лукавого. І тому, коли ми самовпевнені і думаємо, що все-таки я правильно поступаю, і так, як я вважаю, зроблю і буде добре, саме це спричиняє якраз і страждання, і біди. І тому сказано прямо у Святому Писанні: хочеш довго жити, хочеш бути благословенним, шануй батька і матір. І все в тебе буде добре, і господарство буде вестися, і рід твій успадкує землю. Хай Господь посилає, щоб ми не робили помилок, які можуть спричинити для нас дуже глибоке падіння. А для того ми із вами читаємо Святе Писання. Це не просто якась відірвана від реальності історія, яка колись там десь відбулася. Це є принцип життя. І хтось це життя прожив, і хтось поніс покарання, хтось благословіння. І от для того, щоб нам не робити цих помилок, треба читати це Слово Боже, як ми кажемо, щоб вчитися краще на чужих помилках, аніж на своїх. Давайте дочитаємо цей псалом. Не суди мене з нечестивими і не погуби з тими, що чинять неправду, що говорять про мир до ближніх своїх, а на серці у них зло. Воздай їм, Господи, за ділами їхніми, за лукавством вчинків їх, за ділами рук їхніх, відплати їм заслужене ними. За те, що вони не зважали на діла Господні і на діла рук Його, він зруйнує їх і вже не відбудує. Нехай буде благословений Господь, бо Він почув голос моління мого. Господь помічник мій і захисник мій, на нього уповало серце моє. Він допоміг мені, оновив тіло моє, я віддам йому хвалу піснею моєю. Господь кріпость людей своїх, захист і спаситель помазаника свого. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, паси їх і піднось їх повіки.
Слава Господу Богу!